На Донбасі ця ніч знову була неспокійною. Ворог практично з попередньою інтенсивністю обстрілював позиції сил АТО. двадцять п'ять разів з градів та артилерії бойовики вели вогонь по Дебальцево та навколишнім селам. Близько восьмої години вечора по західним околицям міста противник наніс вогневий удар із використанням реактивних систем залпового вогню «Ураган». На Луганському напрямку свій вогонь бойовики зосередили на селищах Щастя, Тошківка, Кримське, Станиця Луганська. На Донецькому напрямку з градів обстріляли Водяне. Загалом за ніч терористи понад сорок разів вели вогонь по позиціях сил АТО та мирним населеним пунктам. Наші військові вогонь відкривали лише у відповідь. Крім цього, слід зауважити і про суттєве збільшення польотів безпілотних літальних апаратів противника. За добу зафіксовано двадцять два безпілотника над нашими позиціями. Найчастіше ворог вів повітряну розвідку на Луганському та Маріупольському напрямках. Засоби П П О Збройних сил України такі літальні апарати виявляють і знищують. Так вчора, близько дванадцятої години дня, в районі селища Моспине був збитий черговий безпілотник противника.